Вітаю! Сьогодні ми разом з Віталієм на такому класному, дійсно сучасний дизайнерський об'єкт, який реалізували наші партнери, компанія VIMAN. Віталій нам сьогодні розповість більш детально про те, взагалі, як вони склили цей об'єкт, чому власники обрали безрамне розсувне скління, які були варіанти і наскільки вони задоволені, що, мабуть, найцікавіше і найголовніше.
Дійсно, нам вдалося реалізувати дуже крутий сучасний об'єкт, з яким дуже хочеться вас познайомити більш детально, зупинитися на кожному моменті, на кожному аспекті, тому що тут є про що поговорити.
Дійсно, виглядає супер сучасно. За це окремо, мабуть, взагалі вдячність власниці, тому що в неї є дизайнерський смак, і вона все це так гарно скомпонувала. І вважаю, що наші системи, вони тільки доповнюють все це в таку більш цілісну картину. Які тут були системи, розкажіть, скільки проємів, яка висота, ширина цих проємів?
Ви, до речі, скопіювали її безпосередні слова, вона так і сказала: наші системи прямо доповнюють її об'єкт. Так і є. Безпосередньо на цьому об'єкті було реалізовано у нас 4 проєми, 4 слайдингових системи, система Sliding Next Flat All Glass з низьким порігом прохідним, щоб було максимально комфортно пересуватися по терасі. У нас тут 4 проєми, наголошую, всі діляться на 5 стулок рухомих, 2 проєми по 4 метри шириною, 2 проєми по 5 метрів шириною. Загальна висота у нас близько 3 метрів.
Це була така, мабуть, складна частина, оскільки проєм досить високий, 3 метри, да?
Так.
То не так було просто склити. Може, трішки детально розповісти, в чому складність?
Звичайно, да. Є свої нюанси, да, тому що якраз слайдингові системи рекомендована максимальна висота – це 3 метри. Тому от ми прийшли якраз до тої граничної висоти, де нам потрібно вже приймати якісь рішення, щоб все працювало коректно і приносило задоволення у використанні.
Стулки на загартованому склі взагалі дуже прозоро.
Угу.
І якщо я не помиляюсь, то власниця вона трішки хвилювалася про те, щоб було прозоро.
Так, безпосередньо першим одним із головних запитів це було легкість і прозорість, щоб це все максимально відчинялося і не заважало очам спостерігати цей прекрасний вид на свою територію, тому що в неї тут дуже зелено, дуже багато дерев красивих, квітів, які цвітуть. Тому да, панорамність в першу чергу. І герметичність в другу чергу, тому що тут дуже сильні вітри, поруч у нас річка знаходиться за територією, тому тут буває дуже вітряно, дуже прохолодно. За рахунок чого було прийнято рішення безпосередньо і засклити цю терасу.
Хочу також звернути увагу глядачів і вам окремо вдячність сказати те, що система встановлена дуже акуратно, охайно, тому що профіль, я бачу, вони втоплені в колони, виглядає повітряно та прозоро. Тому якщо у вас є колони з якимось оздобленням, то також це можна максимально інтегрувати, щоб виглядало взагалі досить монолітно, да, так скажемо.
Так. Так, да, за необхідності ми можемо обіграти всю цю геометрію, тому що дійсно колони тут дуже рифлені, да, тут у нас піщаник на колонах. От ми це все прорізали для того, щоб максимально вписати нашу систему вглиб цієї колони, і все виглядало як одне ціле, а нічого не виділялося.
Так, і в чорному кольорі взагалі виглядає дуже класно. Тренд зараз таке більш в темному робити, і ці профілі в антрацит грей, здається, да, колір?
Звичайно. Так, да.
Виглядає дуже класно. Є декілька варіантів в системі Sliding Next, декілька варіантів оцих профілів, правильно?
Угу. Да, тут ми безпосередньо з нашою замовницею зіштовхнулися в питанні тому, що при реалізації слайдингових систем близько 3 метрів у скла буває просто природній вигин під своєю вагою. Є два варіанти реалізації бокових стулкових профілів. Він може бути тоненький 6 мм шириною, або може бути з подвійним перехлестом. От, якщо система близько 3 метрів, ми ж все-таки рекомендуємо зупиняти свій вибір на подвійному зачепі, тому що він дає жорсткість для скла і дає більшу герметичність. Там 4 контури ущільнення, цей профіль працює як в замку, от, тобто вони і плавніше рухаються, ці стулки, немає удару, коли вони чіпляються одна за одну. Ми рекомендували, замовниця спочатку відмовлялася, хотіла все ж таки малесенький профіль, але після того, як я наполягав, вона все ж таки погодилася, побачила реалізований об'єкт, їй все дуже сподобалось. Вона каже, що воно взагалі ніяк не заважає ніякій панорамності, тому якщо ви за це переживаєте, я наполягаю все ж таки переглянути свої погляди на цей момент.
Знаєте, яка вага скла приблизно?
Близько 100 кг виходить у нас.
Це одна стулка.
Да, одна стулка близько 100 кг.
Ну, це відчувається, коли рухаєш систему, що система, вона така монолітна, така збита, гарна, якісна, і потрібно докласти зусилля, щоб рухати стулки.
Угу. Так.
Але в міру, тобто нічого складного немає, абсолютно легко це можна робити і практично.
Звичайно, да.
Поріг також я бачу, що у нас в системі Sliding Next він невисокий, зручний.
Невисокий поріг, він у нас герметичний в плані захисту від дощу, тому що тут у нас іде фрезерування в кожному полозі для того, щоб водичка, яка потрапляє в цей поріг, вона виходила тільки назовні. Да? Всередині приміщення там спеціальний бортик встановлений в порозі, і вода ні в якому разі не може потрапити всередину вашої тераси.
І стосовно ще вітру, про воду ви сказали, вітер, 4 контури ветрового ущільнення між стулками.
Так.
То це взагалі ніякий вітер він не проникне, а з вітру не проникне і бруд, і пил, правильно?
Ні в якому разі.
Тому все там буде чисто та охайно.
Звичайно.
І трішки про скло. Його відразу непомітно, що є якась відмінність, тому що воно і так виглядає добре, але воно у нас незвичайне.
Так. Також побажанням від клієнта було забезпечити максимальну панорамність, і в цьому нам допомагає надпрозоре скло, так званий діамант. От, воно без домішків металів при виготовленні робиться, тому воно більш прозоре, назвемо це так.
Ну, воно не має зеленого відтінку, правильно?
Так, звичайно.
Ну, таке, як таке прозоре сірувате в торцях.
Так. Угу.
А так просто прозоре. Всередині тут взагалі краса. Дійсно, панорамність з усіх сторін, по всьому периметру дуже класно виглядає система. Просто дійсно доповнює круто. І тепер тут чисто завжди.
Так, звичайно. Тут затишно, тут чисто. Наші замовники тривалий час були у від'їзді. В принципі, терасою ніхто не користувався, вона була зачинена. Да? І як ми сьогодні приїхали, тут ніхто не прибирав, чиста підлога, чисті меблі, ніякого пилу, ніякого бруду. От, тому тут цілком комфортно приїхав і можна зразу користуватися.
Особливо актуально, коли є стіл, тут можна вийти повечеряти, і завжди стіл буде чистим, і ваші меблі, до речі, також будуть чистими. Дуже зручно.
Так, звичайно.
І ще також тут є техніка, з'являється, так, господарі наповнюють цю терасу ще більшою кількістю якихось штучок, да, там от є у нас холодильник, з'явився проектор.
Угу.
До речі, прикольна ідея з тим, щоб використовувати одну частину тераси як екран і ввечері. А вдень можна проходити через цей проєм і його використовувати.
Так. Тобто ви вдень його можете відчинити, максимально провітрювати свою терасу, а ввечері з друзями сісти за свої меблі, опустити свій проектор, включити футбольний матч, наприклад, і приємно проводити час в приємній компанії.
З допомогою розсувних систем, якщо декілька проємів, так, то можна дуже точно регулювати мікроклімат всередині приміщення.
Так.
Навіть можна опустити цей же екран і залишити трішки свіжого потоку, так, і буде комфортно.
Так, і тераса ваша буде продуватися, в принципі, в необхідній кількості свіжим повітрям.
Господарі були у від'їзді, і давайте трішки про безпеку взагалі, як робити, якщо на терасі вже є меблі, є техніка, є ось електроніка, як зачинити цю терасу, наскільки це безпечно взагалі?
Угу. Да, даний об'єкт, всі чотири проєми були реалізовані таким чином, щоб у нас була фіксація тільки зсередини, тобто ззовні цю терасу відчинити неможливо.
Це в тому випадку, якщо вона закрита повністю, так?
Так, звичайно. Тут у нас реалізовані смарт-замки, так звані смарт-ручки. От вони працюють в зачепі, так? Тобто от воно підходить і у відповідну частину працює як замочок. От, і все, ззовні сюди потрапити не можна.
А зсередини дуже просто, просто потягнути.
Так, а зсередини ви нажимаєте на ручку і тягнете все.
І це ще не одна така особливість цієї ручки, яка ще інша, яка буде дуже до вподоби господиням, які полюбляють чистоту.
Звичайно, її дуже просто зняти і помити.
Помити як ручку, так і скло навколо ручки.
Як ручку, так, звичайно.
Так? Що може бути краще? Sliding Next Flat у нас будь-які проєми, будь-які тераси, альтанки, будь-якої складності.
Так. І ми вам в цьому допоможемо.
Ще таке питання. Дуже багато скла, масивні конструкції, 3 висота 3 метри, кожна стулка досить важка. Чи були якісь складнощі в цих проємах, тому що проєми різні, і знаємо, що тераси також бувають різні. То підлога, там, то колони, то дах, якісь є нюанси, взагалі, як тут було, чи все пройшло гладко?
Звичайно, на перший погляд воно все так красиво виглядає, все таке панорамне, да, все так легко ніби. Але дійсно на цьому об'єкті було дуже багато складнощів, з якими ми зіштовхнулися. От, і не кожна компанія ці складнощі бралася, в принципі, реалізувати. Найбільша складність була в тому, що на даному проймі у нас перепад по підлозі 65 мм. А для слайдингових систем це непідйомний такий важіль. Але ми, в принципі, знайшли рішення. Ми просто повторили форму пройму в кожному склі. Да? Тобто у нас пройм в паралелограмі і система також в формі паралелограму. От, тому все працює коректно, все працює так, як потрібно. Замовник дуже задоволений, тому що йому не довелося вирівнювати ні підлогу, не піднімати пороги, да? Нічого з цим проємом, ніяких маніпуляцій проводити.
Компанія VIMAN, місто Київ. Якщо у вас є навіть якась нестандартна задача, вони готові реалізувати, засклити вам будь-якої складності вашу терасу, альтанку, балкон, щоб у вас було затишно, як тут, гарно також, як тут, і панорамно.
Так, шукайте нас в Інстаграмі, на Фейсбуці, в Ютубі. Будемо раді допомогти вам засклити вашу терасу. І щоб ви могли там проводити приємно свій час.
І погода більше не змінювала ваших планів.